Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі. Пані та панове, радий вас усіх вітати на своєму каналі. З вами Костянтин, місто Київ, а Київ – це столиця великої прекрасної країни, яка називається Україна. Ну що ж, друзі, черговий день, черговий огляд на черговий мод, який ви зараз бачите на власних екранах. Ось такий красень. Знову ж таки, це спроба вам продемонструвати, що можна зробити з запчастин ножа Victorinox, яку красу і як потім за допомогою цієї краси насолоджуватись життям. У мене в руках трьохрядний ніж, який можна назвати Yeoman Light. Це майже Yeoman Mechanic, окрім єдиної невеличкої різниці. Замість лупи в одному ряді з хрестовою викруткою ми маємо ліхтарик. Це був Spartan Light, який був перероблений. До нього були додані замість малого леза комбо-відкривачка. Ось вона. Комбо-відкривачка від Bantam або від Waiter. Ну, давайте відкриємо лезо, звичайно. Лезо старого зразка з арбалетом. Все по фіншую. Ножниці. Хрестова викрутка. І ліхтарик. Ось такий ліхтарик. З двома батарейками. Ліхтарик також дістається. Також його можна ставити ось таким чином. Я вже це демонстрував в своїх відео. Вмикати світло і працювати. Спинка у нас крюк під ножницями і штопор. Штопор, в який можна поставити викрутку шліцеву. Ну що, друзі, що можна сказати? Краса. Краса за рахунок чого? За рахунок лайнерів. Лайнери – це вже не латунні, як я демонстрував в своїх попередніх відосах, а мідні. Так, це мідь. Друзі, це мідь. Можна побачити, скільки лайнерів потрібно. один, два, три, чотири, п'ять, шість лайнерів. Ну, тому що на один ряд з ліхтариком і хрестовою викруткою потрібно по два лайнери. Ну, ось, можна продемонструвати. У мене є подібний також з ліхтариком з хрестовою викруткою. Ви бачите, що тут також стоять по два лайнери навколо з однієї, з іншої сторони біля цих двох предметів. Це мідь, це нововведення, нова робота нашого майстра з лайнерів, пана Павла. Зробив він чудову роботу, і воно виглядає дійсно круто і фантастично. Давайте просто подивимося, як це виглядає всередині. Ну, ось можна побачити, так? Дійсно круто, фантастично, класно. Ну і, до речі, мідь, вона не важка. Десь приблизно одна вага з алюмінієвими лайнерами. Ну і, до речі, лайнери нуль цілих вісім десятих міліметра товщина. Тому саме от, отак от мідь виглядає. Ну, якщо порівняти його з латунними лайнерами, так, ну ось це виглядає таким чином. Давайте просто зараз відкрию, щоб ви все побачили, як воно внутрянка. Ось латунь, а ось мідь. Бачите? В принципі, мені що те, що те подобається. Обидва матеріали. Але знову ж таки кажу, що мідь вона легша. Вона набагато легша, ніж латунь. Ось такі справи. Ну, давайте ще спинку подивимось, порівняємо. Ось спинка обох двох предметників. Ну, кому що подобається, скажімо так. З міддю також все цікаво виглядає. Павло робив лайнери. Іван, майстер модороб з Києва, складав все це докупи. Ну і окремо хотілося б сказати про плашки. Незвичні плашки. Ось вони так виглядають. Незвично, красиво.
Плашки. Плашки робив е- фахівець з плашок Олександр, також з міста Києва. Е- з чого він їх робив? Е- справа в тому, що вчора я з ним поспілкувався з цього приводу. Ну, він розповів мені таку історію, що на Рівненщині е- живе продавець, продавець дерева. Е- він має величезний асортимент як звичайного дерева, так і стабілізованого. Е- Це у нас стабілізоване дерево. Це Олександр придбав в нього такий гібридний матеріал. Це стабілізовані шишки метасеквої, які залиті епоксидною смолою. Досить цікава структура і вийшли досить цікаві накладки. У цього майстра можна придбати такі бруски. Це, знову ж таки кажу, шишки, які залиті епоксидкою. Ну і продається це все брусками. І е, потім з цього можна вирізати ось такі шикарні плашки. Ну, клас. Клас, я вам скажу. І, по-перше, вони навіть їх важко подряпати, поцарапати. Е, класно. Ну, класно зроблено все. Ну, просто фантастично. Ось можна побачити. Класно зібраний сам ніж. Незвична така, незвичний він такий вигляд має, але тим не менше дуже приємно. Так, плашки без допів, без пінцету, без, без зубочистки, без голки, але в принципі, в принципі, з такою красою вони тут нафіг не потрібні, як на мене. Сам ніж дуже класно і потужно виглядає. Ну, принаймні мені дуже подобається. І, ну, і з приводу міді, так, цей матеріал має право на життя, щоб замість алюмінієвих лайнерів зробити класний статусний багатопредметник. І тим паче він не важкий. Ну, він важить як, ну, як звичайний клімбер, скажімо. Ну, тому що, ще раз повторюсь, алюмінієві лайнери, вони майже в одну вагу, та практично в одну вагу з мідними лайнерами, з міддю. Це вже набагато важче важить, але, тим не менше, Тим не менше, воно і по-іншому виглядає. Теж дуже красиво, естетично і файно. Так що, дивлячись на цей ніж, можна сказати, слава Україні! Героям слава, звичайно. <clears throat> Так що, друзі, якщо у вас є бажання зробити щось подібне, будь ласка, звертайтесь, дам контакти усіх майстрів. А ще краще, можете завітати до нашої групи телеграм-чат Victorinox Україна. Група, щоправда, закрита для того, щоб срані, кляті, йобані москалі не лазили, <clears throat> не, не заходили до нашого співтовариства. Тому, будь ласка, якщо ви з України або з будь-якої іншої точки світу, окрім Росії, Білорусі, звичайно, напишіть мені листа, я поспілкуємося з вами і я надам вам посилання, і ви станете учасниками нашого чудового співтовариства. І зможете замовити собі ось щось подібне або таке, наприклад. Ну, знову ж таки кажу, що робота просто бездоганна. Що цього ножа і особливо цього ножа. А плашки – це взагалі витвір мистецтва. І коли Олександр вчора мені продемонстрував ще кілька варіантів, які існують, які можна придбати, ці бруски, так, і зробити е, дійсно круті плашки, е, знову ж таки, стабілізаційні дерева, там, залиті епоксидкою, ну там просто очі розбігаються, там не знаєш, за що хапатися, які, за який матеріал. Ну, хочеться і те, і те, і те, розумієте, ну там, звичайно, що треба обирати. Але я думаю, що все в нас попереду, все у нас буде гаразд, Україна переможе, будемо створювати фантастичні моди і надалі. А кляті москалі, ця грьобана русня піде з нашої землі і буде гніть в загніваючій Росії. Друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Ще раз кажу, можете додатися до нашої спільноти. З вами був Костянтин. Всім па-па, до нових зустрічей. Через день-два буде огляд на ще один крутий, цікавий мод. Дочекайтеся. Всім па-па!